У всьому світі ставлення до найменш захищених є мірилом цивілізованості суспільства. Сьогодні найменш захищеними членами нашого суспільства є тварини. На жаль, Україна тут аж ніяк не може бути прикладом високої цивілізованості, хоча певні зрушення у сфері зоозахисту все ж таки є. І ці зрушення відбулися в основному завдяки активній роботі громадянського суспільства.
Знаєте, от держава опікується тими питаннями, які е, турбують суспільство. От якщо буде тиск суспільства, тоді держава почне е, займатися цим питанням. Раніше взагалі не звертали увагу на тварин, якщо ви пам'ятаєте, до дві тисячі шостого року е, тварин, оцих безпритульних тварин відстрілювали на вулицях. Просто збирали, відловлювали і відправляли в шкуродерні, ну, їх вбивали такими досить негуманними методами. З дві тисячі шостого року почали евтаназувати. З дві тисячі двадцять першого евтаназія для регулювання чисельності заборонена. Тому що, як виявилося, ну, досвід вже просто вбивати тварин – це неефективно. З'являються інші тварини, і ми ніколи не станемо гуманними, якщо просто будемо там тисячами їх вбивати. Потрібно починати з себе самих. Держава е, не помічає, тому що потрібно фінансування. На будь-які заходи потрібно фінансування.
Закон про захист тварин від жорстокого поводження був прийнятий у нашій державі лише у дві тисячі шостому році. До цього безпритульних тварин нищили негуманними методами. І хоча ми стали першою із пострадянських республік, яка ухвалила такий документ, він не зміг повністю убезпечити тварин від жорстокого поводження. За сімнадцять років законодавство вдосконалювалося. Так, у дві тисячі сімнадцятому році посилилася адміністративна і кримінальна відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. Але найглобальніші перетворення відбулися в дві тисячі двадцять першому році, коли під тиском громадськості був ухвалений оновлений зоозахисний закон.
Ним було внесено багато змін. Наприклад, такі зміни: заборонено утримувати на прив'язі тварину, якщо ця прив'язь менше десяти метрів. Заборонено залишати тварину в салоні автомобіля без присутності власника, якщо температура навколишнього середовища становить більше двадцяти градусів або менше п'яти градусів. Заборонено надавати фотопослуги з дикими тваринами. Задоволення статевої пристрасті за допомогою тварини – це теж вважається саме тяжким злочином і карається кримінально. І ще хочу сказати, що в двадцять першому році теж завдяки нам е, прийнято в закон такі зміни, що кримінальна відповідальність настає у віці з чотирнадцяти років, а адміністративна з шістнадцяти років, тобто понижено вік відповідальності.
З діючих в Європі п'яти конвенцій про захист тварин Україна ратифікувала поки що одну – Конвенцію з захисту домашніх тварин. Задача зоозахисників – домогтися того, щоб були ратифіковані і інші чотири. До Української спілки Асоціації зоозахисних організацій України, створеної дві тисячі дев'ятого року, входять сорок п'ять організацій. Її представники брали активну участь у просуванні заборони використовувати тварин у цирках та циркових виставах.
Асоціація займається захистом тварин від жорстокого поводження, а саме співпрацює з органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, з Верховною Радою України і щодо створення законопроєктів і підготовки нормативно-правових актів, які регулюють сферу поводження з тваринами, допомагає у випадках жорстокого поводження з тваринами юридично людям, які звертаються. Ну, власне, проводить інформаційно-просвітницьку ще роботу саме в сфері поводження з тваринами для виховання відповідальності власників, для підвищення культури поводження з тваринами.
Ще одне завдання активістів – вони прагнуть зафіксувати визнання прав тварин у Конституції, як, наприклад, це зроблено у Німеччині. Адже на сьогодні, за українським законодавством, тварина – річ.
Розумієте, тут, якщо це суб'єкт права, то в нього виникають певні обов'язки. Ми не можемо накласти обов'язки на тварин. Ось, але ми можемо прирівняти їх до дітей. У дітей теж немає обов'язків, за них відповідають батьки або опікуни. Точно так і у тварин можуть бути опікуни. Я думаю, ми будемо намагатися і вдосконалити законодавство в цьому плані. І ще хочу сказати, що недосконалість законодавства полягає в тому, що ми найчастіше звертаємо увагу на котів і собак. На інших тварин ми майже не звертаємо увагу, тому що коти і собаки – це наші домашні улюбленці, в багатьох вони члени сімей. Ось, а те, що відбувається з іншими тваринами, ну, якось закриваємо очі, особливо там сільськогосподарські, лабораторні тварини, диких тварин теж дуже багато розводять, утримують в неволі, в дуже тісних клітках. Отут от великі прогалини, і нам ще потрібно вдосконалювати це законодавство.
Особливо гостро це питання стало із початком повномасштабного вторгнення Росії. Через війну багато тварин опинилися на вулиці. Україна ще до початку російського вторгнення входила до топ десять країн за кількістю безпритульних тварин. Тепер ситуація значно погіршилася.
Найбільше мене, скажімо так, зачепила емоційна фотографія котика, який помер в ліжку дитини. Але я знаю багато таких історій, коли люди їхали зі своїми тваринами, тобто брали в переноски, а потім заїжджали ще десь в покинуті будинки і просто набирали скільки можна, скільки влазило в автомобіль, і просто з ними виїжджали, тобто рятували навіть чужих тварин. Ну, суспільство, розумієте, воно різноманітне. І є як люди байдужі до тварин, так і все-таки ті, які допомагають всім, не лише своїм тваринкам, а й іншим чужим безпритульним.
Одним із тих, хто вже багато років допомагає тваринам, є команда порятунку тварин або Kyiv Animal Rescue Group – громадська організація, яка працює у Києві з дві тисячі чотирнадцятого року. Спільнота, що починалася з особистої ініціативи двох волонтерів – Михайла Сторожука та Любові Кравчук, і перетворилася на громадську організацію.
Як і зараз, команда порятунку тварин і до повномасштабної війни, і під час війни працює з порятунком тварин, що потрапили в надзвичайну ситуацію. Також ми займаємося допомогою у відлові тварин людям, які потребують цього. Наприклад, якщо людина знайшла поранену тварину і хоче їй допомогти, ми можемо відловити таку тварину і доправити її до ветеринарної клініки. Також ми займаємося і займалися допомогою диким тваринам, що потрапили в будь-яку надзвичайну ситуацію. Наприклад, якщо дика тварина, там лисиця, чи заєць, чи то косуля, потрапила під машину, ми її госпіталізуємо у клініку і потім передаємо в центр реабілітації.
За час своєї діяльності команда врятувала понад десять тисяч живих істот.
От я чекаю, коли у нас крокодил нарешті появиться. Було кілька випадків на ігуану. Одна ігуана у город забрела до бабусі і їла кабачки, вона вважалася динозавр. Була ігуана, яка на дереві сиділа, домашня втекла. Ну і такий красивий випадок був в центрі Києва, сидів пітон на фонарному стовпі.
І з початком повномасштабного вторгнення у команди роботи тільки додалося. Наприклад, навесні дві тисячі двадцять третього року захисники шість разів їздили із зоомісією до прифронтового Гуляйполя. До цього вони рятували тварин у Бахмуті, Часовому Яру, а після – на територіях, затоплених внаслідок підриву росіянами греблі Каховської ГЕС.
Ну, рішення про виїзд на місце катастрофи було прийнято перші кілька годин. На щастя, є фонд дванадцять вартових, там Лала Тарпакіна працює. Оця жінка одразу нам допомогла, вона сказала, що вона бере на себе всю організаційну місію, всі координаційні питання, вона буде домовлятися з комендатурою міста про роботу, все інше буде робити, а наша задача тільки рятувати тварин. Вона нам дуже допомогла, тому що вона змогла вирішувати всі бюрократичні питання. А бюрократичних питань кожен день було дуже багато. Щоб добитися спуску на воду, потрібно було пройти просто кілька кол дозволів. Спуститись на воду і почати рятувати тварин, там було кожного дня все складніше і складніше. Кожен день це був простой, тобто ми прокидалися о шостій-сьомій ранку, збирали спорядження, збирали човни і чекали дозволу на спуск на воду інколи до третьої години дня.
Чимало українських зоозахисних організацій, реагуючи на виклики часу, коригують напрями своєї діяльності. Найбільше, звісно, вплинула повномасштабна війна. Основним фокусом уваги здебільшого став порятунок тварин. Є й такі організації, які сформувалися саме через повномасштабну війну, адже не могли не зреагувати на ситуацію, що складалася.
Живые. Сань, надо брать корм и сразу кормить.
А це кадри квітня дві тисячі двадцять другого року. Волонтери благодійного фонду «Хвостата банда» рятують мешканців притулку у Бородянці. Тварини провели місяць у вольєрах без їжі та води, поки місто було окуповане російськими військами.
Ну, в перший день поїхало десь дві машини, дві машини людей, тобто небагато, там до десяти людей. А, і військові були. Військові були, вони дуже допомагали нам, тому що там треба було дуже багато роботи зробити. І в перший день, саме другого квітня, там була робота більше, от, найважких тварин забрали для, в лікарні, а інших треба було мертвих від живих відділити, зняти, зафіксувати, а хто живий, кого наступний день прибирати, нагодувати. Ну, тобто це була така дуже важка робота, тому що треба було безпосередньо прибрати мертвих тварин, яких ви вигулювали там понад п'ять років, а потім ти просто їх знаходиш мертвими не від, там, не від хвороби якоїсь, а від того, що вони просто зсохлися.
Єдиним комунальним для Києва притулком у Бородянці фонд «Хвостата банда» опікувався і до повномасштабної війни. Власне, ця справа і об'єднала волонтерів в єдину спільноту. У вересні дві тисячі двадцять першого року вони проводили хвостатий забіг із метою зібрати кошти для будівництва майданчика з вигулу тварин для цього закладу. Але через окупацію та недбалість керівництва в притулку сталася трагедія, за яку, до слова, ніхто не поніс покарання.
Ну, всіх врятованих тварин вивезли ми спочатку в Київ, вони сиділи на іподромі до червня місяця. Після цього, тобто не тільки після цього, а взагалі групками вивозили їх в притулки за кордоном, на перетримки за кордоном, також у один з притулків Житомирської області. Багато з них вже перевлаштовані, вже в сім'ях, ті, які поїхали там в Італію, в Німеччину, в Іспанію. А навіть у нас є собаки, які поїхали в Данію, тобто, мабуть, в Польщу, звичайно, по всій, мабуть, я не знаю, Європі є, я так думаю, бородянські собаки.
Нині фонд допомагає опікуватися притулком «Best Friend» у Макарові. Щовихідних туди возять людей, котрі готові гуляти із собачками, соціалізувати їх і допомагати адаптуватися. Також у фонді виділили окремий напрям роботи – допомогу собакам, які працюють на фронті.
Спочатку у нас була ідея бронежилетів для тварин. Але ми дуже багато поговорили саме з виробниками бронежилетів. Нам сказали, що ну, це нема сенсу, тобто, тому що якщо собака підірветься, вона підірветься з цим жилетом. І якось ми дуже довго обговорювали, чим ми можемо допомогти. Ми зв'язалися з головним кінологом Збройних сил України, і іншими військовими, які співпрацюють з тваринами, і сказали, що у собак нема аптечок. Аптечки є у військових, у них у кожного військового є своя аптечка, а у тварини нема. Тобто, якщо він допоможе тварині, він залишиться сам без аптечки. І отак от виник проєкт аптечок для службових собак, які ми зможемо допомагати. А таких собак у нас дуже багато в країні, просто не всі знають.
Зоозахисна громадська діяльність – напрямок волонтерського руху, який активно розвивався в нашій країні і до повномасштабного вторгнення, і під час цієї війни. Ніхто не буває готовим до таких страшних подій. Ніде не навчають, як поводити себе в таких критичних ситуаціях. Не було такого розуміння і в більшості українських зоозахисників. Тож, коли росіяни розв'язали на нашій землі бойові дії, багато притулків опинилися в небезпеці.
Для того, щоб такі трагедії не повторювалися, ми вирішили якось допомогти нашій зоозахисній спільноті, як діяти в цих кризових ситуаціях. Адже війна пройшла несподівано і ніхто не знав, як себе поводити. Просто зооволонтери, вони діяли інтуїтивно і дуже часто ці дії не закінчувалися позитивно. Початком нашого проєкту стало проведення стратегічної сесії для представників Київської області, для представників притулків, зооволонтерів. Саме мета цього спілкування з ними було визначити <clears throat> причини, що стало, розглянути проблеми і зрозуміти наслідки, те, що відбувалося. Ми зібрали з них цю всю інформацію. Потім надалі ми провели великий глибокий аналіз для того, щоб визначити, які саме нам потрібні експерти і в якому напрямку нам рухатись.
В результаті було визначено сім експертів, які завдяки різним інструментам поширювали кращі практики серед спільноти зоозахисників і притулків, кожен у своєму напрямку.
Основні напрямки, які були визначені для подальшої реалізації проєкту, це вивезення тварин за кордон в умовах війни, профілактика та подолання стресу у представників зоозахисної сфери в кризових ситуаціях, медична допомога тваринам в кризових ситуаціях, поведінка тварин в кризових ситуаціях та допомога тварин в кризових ситуаціях. Кожен з експертів провів вебінар з, за участі всіх охочих представників, це були і притулків комунальних, приватних, міні-притулків. Це були зоозахисники, зооволонтери та звичайні люди, яким було це цікаво. Тепер вони знаходяться на нашому каналі в YouTube для вільного доступу.
Цей проєкт, який має назву «Розбудова спроможності зоозахисної спільноти ефективно діяти в кризових ситуаціях в умовах війни», вдалося реалізувати завдяки підтримці громадської організації «ІСАР Єднання».
Нині команда хвостатої банди працює над новими ідеями.
Уроки хвостатої доброти. Ми плануємо донести до підростаючого покоління, як саме потрібно поводитись з тваринами, як вони живуть в притулках, бо саме цей проект складається з трьох варіантів, які він може бути реалізований. Тобто це можуть бути і як зустрічі з дітками, з дітками в школах, як онлайн-зустрічі, також це поїздки до притулку. Тобто ми вважаємо, що такі комбіновані дії можуть більше звернути увагу саме, можливо, навіть їхніх батьків і людей, з якими діти спілкуються, до проблематики, яку ми маємо з тваринами.
Тварина не повинна відповідати за проблему, яку створили люди. Адже всі безпритульні тварини, які зараз є в наших містах, фактично потрапили туди не зі своєї волі. На жаль, внаслідок російської агресії багато тварин травмувалося та загинуло, адже вони не здатні врятуватися самостійно від жахливих наслідків війни. Завдяки роботі небайдужих організацій чималу кількість хвостиків вдалося врятувати та евакуювати у більш безпечні регіони України. Крім того, зоозахисники, попри нові виклики, все ж просуваються до реалізації своєї мети – захистити право тварин на життя серед людей.